Перше, це можливість залучати інвестиції в українську економіку. Ми отримаємо інвесторів, ми отримаємо канали збуту продукції. В Україні можуть з'явитися нові потужності з видобутку копалин, нові заводи, яких могло би і не бути без цієї угоди і без залученості наших американських партнерів. І, безперечно, це продовження нашого стратегічного партнерства з Сполученими Штатами Америки. На фоні триваючої російської агресії, мені здається, що це найголовніше. І я дуже вдячна всій переговірній команді, яка виступала від уряду. Це представники Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ, які зробили все можливе і неможливе для того, щоб угода була збалансована, вона була вигідна для обох держав і, звичайно, з дотриманням для України критичних пунктів, таких як повний контроль і власності, які на, на, на наші всі ресурси, на всі ресурси, які в межах нашої території, в територіальних водах. Саме українська держава визначає, де і що видобувати, і надра залишаються в українській власності, це закріплено угодою. Друге, це, звичайно, що наша національна власність захищена, і вона, угода не передбачає змін в процесах приватизації, змін в управлінні державними компаніями. Дуже важливо, що угода не має жодних боргів, угода не містить згадок про боргові зобов'язання перед США, і реалізація угоди, навпаки, вона дозволить обом країнам збільшити свій економічний потенціал якраз завдяки рівномірній співпраці і завдяки залученні, залученню іноземних інвестицій. І, звичайно, що угода ніяким чином не змінює наш євроінтеграційний напрямок і курс і відповідає нашій Конституції. Теж мені здається, що дуже важливо, щоб всі розуміли, що угода передбачає, що фонд, який буде створений, він буде наповнюватися виключно з нових ліцензій. Тобто мова йде про те, що Україна свій внесок робить п'ятдесят відсотками від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів, нафти, газу, що будуть надходити до бюджету після створення фонду. І, а доходи від вже розпочатих проєктів або запланованих у бюджеті надходжень, вони не включаються до фонду. І дуже важливо, що в угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю між нашими державами.